Наш девіз по життю: чим старше, тим молодше.
Сьогодні кременчуцькі пенсіонери мали змогу повернутися в дитинство, активно та весело провести час на свіжому повітрі.
У нас дуже активні студенти університету третього віку. Вони і танцюють, і співають, і рухаються. І тут сьогодні, після своєї основної репетиції, вони ще активно займаються спортом. У них є сили, вони задоволені, вражені. Так що дякуємо, що в цей час це підтримка і психічного їх здоров'я, і фізичного, і взагалі вони будуть після таких заходів з бажанням йти на свої основні репетиції, будуть в ресурсному стані. Це важливо в наш нелегкий час. Дякуємо за запрошення.
У Кременчуці з травня реалізовують загальноукраїнську програму «Активні парки локації здорової України» та долучилися до україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». В рамках цих програм викладачі фізичної культури обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка організували для пенсіонерів рухову активність у парку Придніпровський.
В рамках цього заходу ми організували рухові активності, де люди можуть спробувати себе поринути, скажімо так, в дитинство і спробувати себе десь в дитячих іграх, які були цікаві та популярні в їхньому дитинстві, сучасні ігри, поєднання сучасних ігор та ігор, які давно забуті, і люди можуть згадати, спробувати і активно, весело провести час, подихати свіжим повітрям і долучитися до рухової активності, що наразі дуже актуально і корисно для здоров'я людей.
Активні пенсіонери не втрачають оптимізму та енергії і долучаються до всіляких активностей. Ігри на влучність, на координацію та на увагу сьогодні підготували для людей похилого віку у рамках програми «Активні парки» та челенджу BEACTIVEDAY.
Сьогодні в цей сонячний день, Міжнародний день миру, ми теж вирішили взяти участь у такому прекрасному заході. Ми вдячні всім організаторам цього свята, тому що здається, що 20, а може й 30 років вже з пліч долой отримуємо задоволення від сьогоднішнього заходу.
Весь час дома ж сидіти не будеш. Прийшли сюди і трошки розважаємось. І хорошо, що організували таку встречу нам. Все будет хорошо и все будут здоровы.
Підопічні територіального центру вдячні організаторам за можливість активно та з користю провести час. Всі отримали позитивні спортивні враження та чекають на перемогу, аби якомога частіше зустрічатися під мирним небом.
Ми молоді і красиві, ми оптимісти, ми приходимо на соревнування, ми танцюємо, ми співаємо, ми раді життям. Ждемо перемоги. Спортивні враження такі, тому що давно не робили цього. І споминаємо дитинство, як то кажуть, і старості в дитинство переходимо.
Звісно, ми хочемо, щоб закінчилася війна, частіше збиратися в паркові пенсіонерам І займатися активністю – це наше життя.
Активний спосіб життя важливий у будь-якому віці, тож всіх бажаючих долучитись до спортивної локації активних парків чекають кожної середи, четверга та суботи у Придніпровському парку.
В разі потреби допомоги можуть звертатися до координатора. Ми завжди там присутні і допомагаємо людям зосередитися, зорієнтуватися, як на тренажерах працювати, що виконувати, для того, щоб не завдати шкоди власному здоров'ю, а навпаки, оздоровитися та активно провести час на свіжому повітрі. Також залучаємо дітлахів, різні рухливі ігри, різноманітні рухові активності для того, щоб класно, весело провести час ввечері.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.